Ісус сказав: «Всі ви, хто хоче бути великими, нехай буде ваш слуга». Ці слова підкреслюють важливість служіння іншим як ключового елемента християнського життя. Ісус, будучи найбільшим наставником, показав приклад, як ми повинні ставитися один до одного. Він не лише навчав, а й особисто служив, зцілюючи хворих, обіймаючи відкинутих і простягаючи руку допомоги всім, хто її потребував. У сучасному світі, де часто панує егоїзм і байдужість, його слова закликають нас відкрити свої серця для доброти та любові. Як ми можемо втілити ці принципи у своєму житті? Чи даємо ми собі час і зусилля, щоб допомогти іншим, навіть у маленьких справах? Подумайте про людей навколо вас. Як ви можете послужити їм сьогодні? Чи можете ви виразити любов через добрі вчинки, слухаючи, підтримуючи чи просто будучи присутніми? Кожен з нас має можливість стати джерелом світла і надії для інших. Нехай слова Ісуса стануть вашим дороговказом у повсякденному житті. Будьте добру, діліться цим відео та підписуйтесь на нас.